Всім привіт, мої підписнички! І сьогодні я вам знімлю відео, який вечір у нас в селі. Ну, це ще не вечір, година десь шоста, п'ята, так от. Ну, вечоріє, одним словом. Я вам покажу кури, нашу качечку, котика, песика. Подивимося, що буде далі. Ось мої курятка бігають, як ви можете бачити, гуляють. Я з ними собі по подвір'ї теж гуляю. Ось курочка почала, по-моєму, нестись. Наша золотенька квочечка перестала квокати і почала вже від, віддівчуватись від того і буде нести. До речі, дивіться, як гарно гібіскус. Зараз наведусь. Бачите, які поплюхи красиві? І він скоро, дуже-дуже скоро почне цвисти. Тому я дуже-дуже радий. Ось така наша квочечка, не знаю, чи ви її бачили. Ну, мої підписники давні всі знають, що це і хто це. Ось ця прийдешня курочка. Вже покривається новим пірячком. Дуже вона гарна. Мені подобається. Що я вам казав? Дріжджами підлив. Дріжджі, одна пачка дріжджів на п'ятнадцятилітрове відро води. Будете мати троянду. Подивіться, наскільки вона відросла. Тут висота десь метр півтора в неї. Ось цього. А були ось такі от до підлиття. Тому рекомендую. Можливо, вам цікаве буде відео огляду троянди, там якоїсь рослини, як я за нею доглядаю. Ставте п'ятнадцять лайків, тоді поговоримо. Йдемо далі. Ось курочки лежать, відпочивають, у них такий релакс тайм. До речі, ми назбирали яблук. Ренета, не знаю, чи у вас є така, напишіть, ось дивіться, які гарні яблучка. Їх дуже добре пекти для тортів. Пекти, ось дивіться, наскільки яблуко велике, гарне. Правда, їх їсти вони дуже кислі і тверді, бачите? О, я навіть не можу прогнути, аж палець болить. Ось, бачите, які вони гарні. Та й таке, йдемо далі. Ось дивіться, мені сусіди принесли кукурузку, як каченя їсть. Ти чого його женеш? Я зараз тебе вижену. Але гарний кутик, люблю його. Красунчика. Але на насіння я його лишати не буду. Ляля, тату, ходи сюди, лялька. Лялька моя малесенька. І тіка красунька. Ось така гарнюня маленька. Когут, йди, йди звідси. Йди, не заважай. Йди, моя птасінька, птасінька, татова, тату. Вже не така ручна, як була. Але все ж таки, опа-топа-топа, моя лялька, моя ляля маленька. Татова красотулька.
Ось яка красуня. Речі, знімаю з другого телефону. Напишіть, з якого гарніше. Попереднє відео на своєму, а це відео з другого телефона. Не мого. Та й таке. Добре тоді. Просто зняв вам такий огляд невеличкий. Всім па-па-па-па.